Добрий день всім. Хочу записати відео стосовно останніх подій в Україні. Самі серйозні події — це корупційна справа. Не буду аналізувати, що, хто, чого, коли і як. Зауважу тільки, що, на мою думку, треба зробити. Перше. Всіх причетних до корупції в цій справі необхідно звільнити. Друге. Розпустити уряд, так як значна частина членів уряду були задіяні в цих корупційних схемах. Третє. Президенту виступити з ініціативою організувати уряд національної єдності і запросити всіх представників всіх партій. Додатково перевірити всі спецслужби на наявність осіб, які мають зв'язки з представниками Російської Федерації, особливо з тими, хто є чиновниками в Російській Федерації. Було б дивно, якби вони не приймали участь в цій справі, хоча б на стороні сприяння чи потурання, а то й прямої допомоги. Ну і звичайно, що вся інформація внутрішнього користування була доступна для керівництва Російської Федерації. Це ж треба так додуматись по-дурному, знімати житло для оборудок представників Російської Федерації. Це просто абсурд. Ну і, безумовно, варто провести чистку у всіх дотичних до війни, всіх зв'язаних з енергетикою. Не дивно, що проблеми в Україні останнім часом. І всіх зв'язаних з забезпеченням армії, оборонний блок. Отакі короткі висновки в мене виникли. Прохання підписуватись на канал, ставити вподобайки і обов'язково коментувати.